Привіт, guys! Мене звати Саша, і сьогодні я спробую передати вам трошечки свого досвіду через YouTube. Якщо ви вже встигли погуглити цю тему «Як почати в UI UX», скоріш за все, ви знайшли купу інформації, але її складно взяти і структурувати в одну картинку. Якщо це так, тоді це відео буде корисним для вас. Тож для початку пропоную розібратися в термінах. Дехто з вас вже, можливо, має питання, котре ставила і я собі колись, коли починала, хто в біса такий цей UI UX дизайнер. І головне, чим він відрізняється від інших типів дизайнерів. Бо ви вже могли побачити різноманіття назв з приставкою дизайнер, наприклад, графічний дизайнер, продакт дизайнер, visual дизайнер, веб дизайнер, interaction дизайнер, він же дизайнер взаємодій, креативний дизайнер та багато чого іншого. І логічно, що це може викликати деяке спантеличення. Спробую пояснити. У дійсності все сильно простіше, дизайнери доволі креативні люди, тому не дивуйтеся, що з кожним роком ми будемо бачити ще більше таких нових назв в профілях дизайнерів, наприклад, в LinkedIn. То окей, дуже сильно спрощуючи, можу сказати, що всі види дизайнерів, котрі я назвала, окрім графічного дизайнера, тим чи іншим чином відносяться безпосередньо до UI UX дизайнерів. Тобто, вивчивши UI та UX, ви зможете стати надалі як visual дизайнером, так і product дизайнером. І лишається в нас лише задачка розібратися з цією різницею між графічним дизайнером та UI UX дизайнером, тому що насправді це дві різні професії, і їх чомусь дуже часто плутають початківці. Давайте визначимося, що графічний дизайнер – це в нас такий фахівець, котрий займається друкованою продукцією, він розроблює айдентику, брендинг, працює з інфографікою, іноді ці дизайнери навіть створюють ілюстрації. Через це графічні дизайнери дуже часто не вважаються професією з IT-сфери. В той час, коли UI UX дизайнери – це технічні IT-спеціалісти, тому що тут ми працюємо з даними, аналізуємо їх, створюємо концепції, тестуємо свої рішення, взаємодіємо з девелоперами. Але не можу не зазначити, що коли ви будете вивчати веб-дизайн, вам доведеться все ж таки вивчати і базу графічного дизайну, а саме різноманітні правила типографіки, композиції, кольорознавство. Але як професії вони різні, і дизайнери будуть мати різні дизайн-задачки. З цим ми розібралися, тому повернемося до теми, як стати UI UX дизайнером. Мабуть, почну з застережень. Якщо ви уявляєте своє подальше життя дизайнера як безтурботні подорожі по світу, де у перерві між басейном та сонячними ваннами ви відкриваєте свій ноутбук та працюєте декілька годин, то у мене для вас погані новини.
Чому? Тому що, щоб стати класним і крутим дизайнером, вам доведеться не просто багато працювати, а надмірно багато працювати, особливо в перші роки. Також не варто йти в дизайн, якщо хтось із ваших друзів або знайомих сказав вам, що дизайнери багато заробляють. Натомість пропоную вам спочатку отримати розуміння того, чим займаються UI UX дизайнери на роботі, про що це взагалі. Тут у мене є декілька порад. Зверніть увагу на те, що за компанії набирають дизайнерів, що за дизайни ми створюємо та для кого ми їх створюємо. Перейдемо до першого пункту. Поцікавтеся, що за компанії набирають UI UX дизайнерів. Тут вам знадобиться одна з найкорисніших навичок дизайнера, а саме гугління. Відкривайте просто сайти вакансій, такі як DOU, Djinni, Work.ua, і подивіться, які компанії та агенції набирають собі в команду дизайнерів. Перейдіть на сторінки цих компаній і подивіться, чим компанія займається загалом. Тому що це вам дасть більше розуміння, як ви, як дизайнер, будете вбудовані в процес. Також важливо розуміти, які проблеми та як вирішують дизайнери. Можливо, ви вже чули таке твердження, що дизайн – це вирішення проблем. Насправді це крута теза, мені вона подобається, тому що вона нас дистанціює від привабливості. І нагадує нам, що взагалі-то, як дизайнери, ми маємо робити життя інших людей краще. Тож, можу запропонувати вам інтерактив. Дивіться на речі, котрі вам здаються незручними, і вигадуйте для них ідеї покращення. Це можуть бути як діджитал-продукти, які незручні, або незручності фізичного світу. Це допоможе вам помічати, аналізувати проблеми, окрім того, ви зможете попрактикувати своє креативне вирішення таких проблем. Також обов'язково зверніть свою увагу на те, що від вас будуть очікувати на позиції Junior UI UX дизайнера. Це ви з легкістю зможете дізнатися з вакансій на сайтах, котрі я вказувала раніше. Це вам допоможе краще розуміти щоденні задачі дизайнера, а також ці знання допоможуть вам розібратися з інструментарієм, котрий вам доведеться вчити. І наступне, що я рекомендую зробити, це ознайомитися з дизайн-процесом, тобто з етапами роботи дизайнера над проєктом. Зараз, можливо, я розвінчаю один з найбільших мітів дизайнерів-початківців, але насправді ми, як дизайнери, не займаємося лише відмальовкою та проєктуванням дизайну у фігмі, наприклад. А саме час, коли ми взаємодіємо з пікселями, він займає приблизно 50-60% часу від повного дизайн-процесу. Тож, давайте поглянемо на реальний процес, на його етапи. І починається він зазвичай з етапу виявлення потреб. Тут ми взаємодіємо з замовником. Після цього йде аналіз та research. Тут ми аналізуємо ринок, конкурентів, дізнаємося інформацію про користувачів. Після цього wireframing, тут ми проєктуємо логіку, і потім нарешті сам дизайн.
Після цього все закінчується стадією валідації. Тут ми віддаємо на development наш дизайн і надалі займаємося підтримкою проєкту. Але не сприймайте цей процес як константу, бо насправді це такий узагальнений процес, і кожен з етапів має ще в собі багато активностей. До речі, ці активності можуть змінюватися від проєкту до проєкту, і взагалі ми можемо перестрибувати з одного етапу на інший етап, потім знову повертатися. Але такий процес допоможе вам здобути загальне розуміння, як влаштована наша робота дизайнера. І, можливо, це також наштовхне вас на думку щось погуглити і дізнатися про кожну окрему стадію трошечки більше. Це було все на сьогодні. В наступних відео ми поговоримо з вами про skillset дизайнера та про більш практичні поради щодо того, як стати дизайнером. Дякую, що додивилися це відео. Бажаю вам натхнення та витримки на старті вашої дизайн-кар'єри. Підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайку, якщо вам сподобалось відео, та залишайте будь-який коментар, тому що так алгоритми Ютубу будуть просувати україномовний контент в маси. Також підписуйтесь на наш Instagram Hyperactive Education, там ми постійно публікуємо багато корисних матеріалів стосовно дизайну. І до зустрічі!